Все, па-па. Щойно відправив Мартусю за кордон. Вона здійснила пішохідний перехід ось тут на кордоні Шегині-Медика з України до Польщі і далі прямує по своїх справах культурної дипломатії у Британію. Я тим часом лишаюся на українському боці і, користаючись нагодою, вирішив дослідити ось цей куточок Львівської області. Акурат тут біля Шегинів, Нижанковичів, Добромиля і Хирова. Не може бути! Де я? Що, невже я в Польщу виїхав? Це надзвичайно цікава і не зовсім відома для відвідання частинка України. Тим не менше, це прикордоння носить дуже важливий характер в історії і також майбутньому нашої держави. Тож, давайте подивимося, що там і як влаштовано. З польського боку знаходиться місто Перемишль, і, власне, цей невеличкий клаптик України завжди відігравав важливу історичну роль у нашій держави. І також, я більш ніж впевнений, буде значущим елементом поєднання України з західним світом у найближчому майбутньому. Чому саме так? Давайте досліджувати у цьому відео. Отже, тут у нас, друзі, така прикордонна територія, бачимо різні там страхування, обміни валют, машини припарковані, люди з візочками ходять у різні боки. Там у нас навіть є, бачите, duty free. Ось. А ось тут вже безпосередньо державний кордон України. Я вважаю, що нам ось тут в Шегинях затримуватися немає чого. Це звичайне прикордонне селище, яке живе буденністю ось цих так прикордонних реалій. Ага, ну все. На цьому асфальтована дорога, так розумію, закінчується. Отак от. Я думаю, що це транскордоння ще повинно активно розвиватися і, мабуть, реконструкція цієї дороги, сподіваюся, так, звичайно, що є у планах. Ну, побачимо. А це село Биків. Незважаючи на те, що кордон тут буквально пару кілометрів звідси, тут реально майже як Богом забуте місце. Життя насправді тут є зовсім-зовсім небагато. Тим не менше, я вірю у світле майбутнє цього регіону. І спробуємо зараз його показати. Поїхали далі. Люди з церкви, очевидно, вертаються. Життя навіть в таких селах іде своїм ритмом повністю.
Апа! Знову асфальт. Єдине, чого я не можу зрозуміти, це, знаєте, реалій будівництва доріг у нашій країні. Дуже часто буває, десь ти їдеш, гарна дорога, потім воно обрубується на декілька сотень метрів або кілометрів, і потім знову продовжується. От яка логіка, як люди можуть таким чином, чому не довести до кінця, або принаймні без цих переривчастих ось таких ліній? Просто зробіть нормально, предметно, і ну, щоб воно служило, так, а не от якось отак по чуть-чуть. Однозначно, так, дорога, друзі, це обличчя будь-якого регіону. Воно складає перше враження. І <laughs> враження цього регіону в мене дуже мінливі, як ви вже зрозуміли. А зараз, друзі, ще одна частина українського сюрреалізму. Отже, виїхав я на гарну таку ізвивисту дорожку з чудовим, чудовим краєвидом навколо. І тут ми бачимо, ва, сміття. От так от, маєш тобі. Так що таке відношення в людей. Дорогу будують аби як, сміття кидають аби як. Так і живемо, що скажеш. І це за декілька кілометрів від кордону з ЄС. Так, ми заїжджаємо у нове місто. Дуже цікавий костел. Ух ти. Варто підійти поближче, думаю. Я щойно також хотів зайти в костел, але, на превеликий жаль, він зачинений, тим не менше, зверніть увагу на його побудову. Такий явно так готичний стиль. Понад 500 років тому написано все польською мовою, тут і тут. Атмосфера тут доволі приємна. Також варто зазначити, що ось тут територія навколо костелу доволі мальовнича. Отже, сам він розташований на такому пагорбу, але навколо є дуже приємні будиночки. Ось, зверніть увагу на цю садибку, ось на цю. Чого лише вартує ось цей будиночок з таким ганком історичним, типовим галицьким. О, я би навіть тут би жив. Така архітектура мені явно подобається. Мабуть, наявність святого місця для людей додає, так, до охайності. Знаєте що, я щойно пригадав, що якось випадково я сюди не хотячи заїхав, коли подорожував по тутешній місцевості. І я пригадую, що ця ратуша була наполовину розвалена. Вже значно приємніше. І тут облагороджена територія, очевидно, це колишня площа ринок цього містечка. Тут у нас якась адміністративна споруда. Давайте глянемо, що конкретно.
Амбулаторія. От. А там, очевидно, сільська або міська рада. Ось. І відкривається чудовий вигляд, друзі, на сам костел, де ми щойно були. Ну, власне, назва «Нове місто» говорить нам про те, що цей населений пункт колись, очевидно, був містом. Так? Зараз явно про це не скажеш, але певні зрушення тут все ж таки є. Маю надію, що все тут буде в порядку, і закликаю вас сюди завітати. Нове місто. Залізний переїзд робиться. Щойно буквально переїхав залізничний переїзд і думаю, ні, треба все ж таки зупинитися. Ну, перш за все скажу, що тут якісь відбуваються будівельні роботи. А ще, друзі, цікава штука. Зверніть увагу, бачите, тут якби є нібито дві колії. Ширша старого радянського зразка і вужча європейського зразка. Це є частина колії, яка йде з Перемишля на півночі, заїжджає в українську територію і знову виходить у Польщу. Коротше кажучи, мабуть, років 20 тому тут ще ходила отака вузькоколійка, так, електричка, поєднуючи тутешні регіони. І зараз з війною я знаю, що є плани в відновленні пасажирського сполучення. Тому маю надію, що цей процес все ж таки запрацює ефективніше і невдовзі в нас відбудуться нові транспортні коридори з Європейським Союзом. Ось по цих коліях. Тримаємо кулаки. Це є один із найбільш західних куточків нашої країни і, як не дивно, один із найбільш таких віддалених, ізольованих, я би сказав, зважаючи на тутешні терени. Так, але навіть тут, друзі, нам нагадують, що зараз наша країна переживає війну, і тут також є люди, які безпосередньо так загинули, виконуючи бойові завдання. Де б ви не були в Україні чи у світі, друзі, пам'ятайте, з чим ми зараз маємо справу. Кожен повинен докладатися максимально до того, аби зробити велику справу, що, звичайно, що є нашою спільною перемогою. Власне, коли нам це вдасться зробити, території такі, як тут, заживуть зовсім іншим життям. Відкриються кордони, які ось тут поряд, так, зникнуть ось ці всі перепони. Скажімо, щойно Мартуся мені написала, що їй довелося Декілька годин в черзі так стояти для того, аби перейти кордон і потрапити у вільний нібито світ. Хоча насправді вільний світ і дух зараз відчувається в Україні. Так, ми стоїмо на брамі ось цієї західної цивілізації і, друзі, своєю місією вбачаю побудову максимальної кількості мостів із нашими західними колегами. Я вірю в те, що чим більше людей в Україну приїде, тим більше в нас буде шансів, так, вибудувати якісні зв'язки із навколишнім світом. Тому організовую конференції, ось, залучаю партнерів і фактично з перших днів повномасштабного вторгнення активно беру участь у нашому спротиві. Звичайно, що це все не порівняти з тим вкладом, який роблять усі хлопці-друзі. Тому пам'ятайте про це завжди, донатьте на різноманітні потреби і регулярно теж долучаюся до різних зборів. В залежності від того, коли ви це відео побачите, просто заходьте на мої соцмережі, лінки поряд. І якщо буде якийсь активний збір, теж, друзі, закликаю вас до нього долучатися. Пам'ятайте, боротьба триває. Не може бути! Де я? Що, невже я в Польщу виїхав? Таке враження, що точно. Подивіться на цю дорогу. Вау! Ух ти! Реально Польща? Так, треба зараз розібратися. Я, можливо, міг нелегально перетнути державний кордон по тих різних місцях. Ні, все ж таки є назва кирилицею. Ага, це ми в Нижанковичі заїхали. Ну, я вам скажу, що тут вже відчувається Європа. Я знаю, друзі, що тут відкрився прикордонний пункт для вантажних перевезень. І, власне, через це тут відкрилася дорога. Ви звернули увагу, наскільки дорога міняє відчуття місцевості? В принципі, подібне село до тих, яких ми бачили інші. От нове місто було таке саме. Але тут якось навіть аж себе поважаєш більше, коли йдеш по нормальній дорозі. Надзвичайно цікава атмосфера в Нижанковичах. Відчувається, ніби я реально потрапив в живе містечко. Тут же значно більш активніше, люди щойно вийшли з церкви. Відчувається, що ведеться реконструкція постійно. Навіть бачите, така організована пішохідна зона, магазинчики. І, звичайно, що я дуже хотів побачити ратушу місцеву, одну з найменших, але водночас і наймиліших в Україні, друзі. Дивіться, як вона цікаво виглядає. Там на вершечку є такий олень. Ось так, справжнє містечко вже. Тут таке, знаєте, таке відчуття спільноти, відчуття ком'юніті. Таке враження, ніби я до когось в гості в сім'ю потрапив. Спокійно, люди між собою спілкуються і займаються звичайними справами вихідного дня.
Ще один приклад цивілізації тутешній. Я ось так ходжу, знімаю, до мене місцевий хлопчик підходить з кошиком і каже: ну що, є покемони? Перше не вкурив, про які покемони йде мова. А виявляється, згадав, що є якась така гра, що ти ходиш і ловиш покемонів на вулицях. Ну що ж, я під враженнями. Вау! Дитячий садочок. Історична стара вілла. Нижанковичі – це об'єкт сам по собі, як мені здається, друзі. Сюди варто їхати лише на один день окремо. Ну ось я, власне, дійшов до вокзалу Нижанковичі. Тут вже все облагороджено, чистенько, охайно. Але, як мені повідомили, поїзди поки що ще не їздять. В будь-якому разі, друзі, надіємося, що буде швидко відновлено залізничне сполучення. Ну, добре, що вже принаймні сюди запустили автомобільні вантажні перевезення. І дуже маю надію, що найближчим часом сюди зможуть також і звичайні люди також переходити кордон Європейський Союз. І нехай це буде ознакою того, щоб як можна більше оцих прикордонних точок відкривалися, тому що нам потрібно вбудовувати активно наші контакти, щоб чим більше людей буде їздити, чим цей шлях перетину кордону буде вільніший, тим буде краще як для України, так, маю надію також, друзі, і для Європи. Пам'ятаємо про це і робимо все можливе, аби вибудовувати як можна більше мостів. Мені здається, більшість людей ще не усвідомлює, що тут є така дорога. І, ну, ясна річ, що сюди багато машин їхати не буду, тому що не працює перехід, так, кордонний. Але загалом тут фактично навколо ні душі. Ось. І це однозначно змінить весь клімат цього регіону. Я вже це відчуваю і дуже-дуже тішуся за місцевих людей, насправді. Дай Бог, щоб швидше відкрили кордон. Це все заживе зовсім інакше. Вау! Мені знову здалося, начебто я потрапив в Польщу, коли лише сюди в'їхав. Але знак свідчить про те, що ми у Добромилі, друзі. Добромиль – це є одне із найбільших містечок цього куточка Львівської області, яке також має такий характер так, урбан-центру колись. Тобто тут, очевидно, так, в нас є основна площа міста, один собор, так, далі будиночки історичні. І що найцікавіше, Я це пригадую з моєї недавньої, точніше давньої мандрівки, друзі. Місцева ратуша у Добромилі. Одна, мабуть, з найгарніших ратуш України. Судячи по архітектурі, вона збудована десь на початку ХХ століття, такий цікавий сецесійний стиль. Давайте підійдемо трошки поближче. І що насправді заслуговує на увагу, це знову ж таки переосмислення цієї площі. Так? Останній раз, коли я тут був, тут було якось все захаращено кущами, якийсь перехресток недолугий. Зараз тут же повністю є гарно облаштована зона. Просто-просто милота. Навіть вдалося зберегти ось таку ще стару історичну кладку. Дитячий майданчик також ми бачимо. Тобто містечко повністю виглядає зовсім-зовсім інакше. І площа так фактично зі всіх сторін окутує ось цю ратушу красуню. Окей, я вже доволі втомився і зголоднів. Треба тут знайти місце, де можна перекусити. Ось тут прямо на площі, друзі, є кав'ярня. Аж запрошує, щоб сюди заскочити. Ага, ну, слухай, як у Львові. Кава, бургери. Ну, я думаю, що тут мушу перекусити. Дівчина з кав'ярні сказала, що ось ту територію облаштували буквально пару місяців тому. Тобто дорога, площа, оці всі реконструкції. І сказала, що якось так дуже швидко все відбулося, що вона навіть не зрозуміла, як саме. При тому, що до того десятиліттями тут була повна розруха. Отак, от, друзі, може бути, бачите? Закликаю вас відвідати цей регіон. Тут дуже-дуже цікаво. Але це ще не все. Попереду ще є деякі цікавинки. Тож залишайтеся і дивіться це відео. А я тим часом перекушу. Ось ця добра пані, яку ви щойно побачили в цьому відео, котра зайшла в магазин, перестрівшись зі мною на вулиці, сказала: «А я вас знаю, дивлюсь ваші відео». Вона на мене підписана, друзі, і ви теж підписуйтесь, якщо ви раптом досі цього ще не зробили. І, власне, вона сказала: «Орест, раз ви вже тут є, вам треба піти подивитися на Нижній замок. Буквально пару сот метрів від центральної площі». Ух ти! Ви лише подивіться на це. Я про існування таких справ навіть і не здогадувався. Моя пані підписниця сказала: «Оресте, отам за костелом трошки далі пройдетеся, на території школи побачите гарно відреставровані руїни міського замку». Очевидно, це фрагмент так муру, який захищав замок тут в Добромилі. Важливо говорити про те, що Добромиль був значним культурним, економічним і навіть політичним осередком цього регіону. Велика територія належала в приватних так власності різних багатих заможних сімей того часу. І, власне, родина Гербертів володіла тут великими землями.
На даний момент тут відбувається реконструкція, музей ще не відкрили, але сам факт існування низького замку говорить нам про те, що десь тут повинен бути і високий, як, власне, і у Львові. І щось мені підказує, друзі, що високий замок знаходиться ген на тому пагорбі. Думаю, є сенс це перевірити, адже я читав, що замок на околицях Добромиля, чи принаймні його руїни, є найвище розташованим замком над рівнем моря в Україні. Поїхали туди. Отже, доїжджаємо до села Тарнава і повертаємо відразу направо біля вказівника, так, на поляну. Ось. Тут дорога добре закінчується, але ми відразу бачимо пагорб, друзі, той самий, на вершечку якого, власне, і знаходиться замок. Пішли туди. Десь приблизно через кілометр тут є вказівник замок, бачите? Треба повернути направо біля такої великої верби. О, і ми туди звертаємо, і починається вже справжній оффроуд. Ну, моя машина до такого підготовлена, то я думаю, що проблем не повинно було бути. Давайте глянемо, як там далі буде. Вау, друзі! Тепер зацініть навколишню територію, яка краса. Ми приїхали от приблизно от звідти і рушаємо далі ось сюди в глибину лісу. Саме тому я вирішив зупинитися, щоб це навколо так вам все показати. Ну і зважаючи на дорогу, мені так здається, що тут вже треба буде ввімкнути 4 приводи. І сподіваюся, нам вдасться виїхати аж на сам верх. Дорога тут є, так що ми нічого нового в тому плані не придумуємо, а досліджуємо лише наявні речі. Раз я вже зупинився, то, користуючись нагодою, хочу показати вам, як тут в мене все облаштовано. Значить, тут в мене холодильничок, водичка, з якої можу воду набрати. А тут, друзі, в мене є ліжечко. Зараз невеличкий в мене ретріт. Ось. Але загалом хочу сказати, що в таких умовах я навіть коли їздив на схід, я мав можливість ночувати в машині в тих місцях, де ні готелів, де взагалі з проживанням було складновато. І таким чином собі тут все обладнав. В першу чергу я цей автомобіль купляв для того, аби здійснювати репортажі військові на сході ще минулого року. От. Ну а зараз виходить так, що користуюся тим і в рекреаційних цілях тут на заході. Так що таке подвійне призначення.
Ну, це вже серйозніше, але нормально. І це, друзі, він. Замок Гербуртів. Вау! Ну що ж, непогано, непогано, я можу сказати. Насправді їхати аж так високо сюди, мабуть, не варто кожному, якщо ви не впевнені ні у своїх силах, ні в силах свого автомобіля. Можна було трошки нижче зупинитися. Але факт того, що тут якби є місце, де можна розвернутися, і, звичайно, що сам сатисфакція бути безпосередньо тут. Ідемо, подивимося, що там всередині. Ось, це, очевидно, була в'їзна брама. Так. Ось заходимо. Ух ти. Ну, тут просто-напросто така руїна. Але виходимо всередину внутрішній двір замку. Ось. Я так думаю, що тут навіть можна якийсь кемпінг собі організувати. Лишилися руїни по різних боках. Вежа виглядає зовні значно цілішою, ніж всередині. Але уяву про замок, друзі, в нас тут, звичайно, що є. Я собі трошки побуду на однині, подумаю, понасолоджуюсь, переосмислю цей день. Ось, але ще не перемикайтеся, тому що останньою нашою точкою зупинки у цій невеличкій мандрівці буде містечко Хирів, з яким ви познайомитесь буквально за мить. Я знаю, друзі, зараз факт того, що я сюди піднявся, може викликати певну дискусію в коментарях. Ну, перш за все, хочу сказати, що я не їжджу ніколи ніде в заповідних територіях і чітко притримуюсь правил, я дивлюся, куди пролягає маршрут, користуюся лише і виключно існуючими дорогами, по яких вже їздять інші автомобілі, і гостро засуджую джиперів, які порушують ці правила. Варто про це пам'ятати, про різні принципи сталого туризму. Ось, і знову ж таки, нікого не закликаю пхатися туди, куди ви не впевнені, чи зможете потрапити без проблем для себе та інших. А в історичному плані дорога тут завжди була, вона є, і певним чином, потрапивши сюди, я якось, знаєте, навіть пережив цей шлях того, як древні купці, люди, аби здійснити візит в цей домінуючий найвищий так замок в Україні, Ну, фактично старалися потрапити наверх. Ось такі. Кожен, ясна річ, може робити висновки за себе. І я закликаю кожного з вас, друзі, відповідально ставитися до того футпринту, який ви залишаєте, до того впливу, який ви залишаєте під час візитів в те чи інше місце. В будь-якому разі, дане відео носить суто пізнавальний характер і певним чином надихаючий, тому що я намагаюся показати потенціал цього регіону і тим самим заохотити мешканців місцевого населення покращувати туристичну інфраструктуру, яка, звичайно, що так здатна в цілому докластися до розбудови нашої країни. Отже, друзі, ми прибули у ще одне цікаве містечко тутешнє. Називається воно Хирів. Не повірите, тут теж є своя площа ринок. Основним атрибутом таких площ, звичайно, що завжди є ратуша, так, це будинок міського магістрату з годинничком, по якому завжди люди могли звірятися. Ось. І навколо у нас гарна така доволі прозора, простора площа, чотирьох таких граней. Я бачу теж тут таке саме кафе, як було в Добромилі, Баунті кафе. Мабуть, в них якась тут регіональна є франшиза. Але загалом тут також спокійненько, мило. Ну, я б сказав, так трошки на порядок скромніше, ніж було у сусідньому Добромилі, який звідси буквально через село. Натомість є одна річ, яка у Хиреві є значно помпезніша і готова дати фору таким об'єктам такого роду не лише в регіоні, але й у цілій Україні. І це, друзі, місцевий красень вокзал, який на даний момент стоїть без діла. Хоча його розміри вказують нам на те, що свого часу він був доволі активним. Річ у тому, що в другій половині 19 століття австрійський уряд проклав окрему залізницю з Перемишля на Будапешт, яка, власне, йшла на південь від Перемишля, і, власне, Хирів, де ми зараз є, став вузловою станцією, звідки колія розходилася до Львова на схід, на захід, знову ж таки в Польщу, і на південь далі також йшла через Самбір, Ужгород аж до Будапешту. Цей вокзал є одним з найбільших вокзалів для маленьких містечок у цілій Україні і архітектурною перлиною місцевого значення. На жаль, сам вокзал зараз закритий, поїзди тут не курсують. Власне, так само, як і це здійснюється на сусідній станції Нижанковичі, де ми з вами сьогодні вже були.
Але я дуже сподіваюся, що найближчим часом тут почнуть їздити поїзди, які будуть поєднувати Європейський Союз з Україною, адже до Хирова безпосередньо також тягнеться і євроколія. Ясна річ, якщо це вдасться зробити, це вдихне нове життя у цей богом забутий, але надзвичайно цікавий регіон Львівщини.